Всім доброго ранку. Я після душу, така червона. Ми будемо снідати. І в нас сьогодні багато справ. Нам треба піти на офіс від старої роботи. У мене там документи залишились, потрібно забрати. Потім потрібно піти в банк. Да?
Мгм.
В банк. Давіду карточку треба там щось поновити дані. Так що нам ще треба?
Еще? Ну, если.
Солнышко делает кофе. Скажи всем привет.
Добрий ранку.
Добрий ранок у нас. Сніданочок, сир, ковбаска, оливки, паштетик, хлібчик з тостера і кавуся робиться. Покажу вам зараз, як на вулиці, яка красота. Але хмари і чуть-чуть холодно, але комфортно буде. Що не жарко. Ну, красота. Ну, краса. Бажаю всім гарного дня. Дивіться цей влог. Уже ставте вподобайки свої. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Сьогодні ми такі красиві зібралися і йдемо по справах. Делать делишки, да?
Йо.
Красавец. Мне что-то кажется, что я замерзну.
Может, не только ты.
Ну, ты в штанах. Потому что такие хмары. Такие-такие. Вот такой у нас.
А мы как сезон сумасшедший.
Почему?
<laughs> Потому что <laughs> нигде нет солнца. А мы очкам.
Но все равно светло в глаза. Больно.
Мы сезон сумасшедший. Йо. И даже мир сумасшедший.
Мы сейчас идем на автобус и едем на офис. Что-то дождь, солнце.
Да. Я говорю, мы сезоном сумасшедший.
Ми ісправили цю ситуацію і пішли вдягнулися. Бо небо, звісно, таке. Як сказати.
Сейчас не очень сумасшедший.
<laughs> Ну, я так в шортах не встала. Ну, так нормально, когда наверху сорочка.
Главное, я всегда сексуален. <laughs> А ты тоже.
Йо-моё. Ну, спасибо, хоть за меня вспомнил.
Моя красуня. Я тебя всегда помню.
Так, все, біжим на автобус, щоб встигнути. Бо таксі не хочемо визивати. Все, прийшли в магазин Action, купили мені в кросовки, ну як це, стельки, вкладки до бутов.
Вот, смотри. Как классный кроссовки.
Ну, да, симпатичные.
Кеды.
Ну, это Action.
Дешевые. Можно на работу сходить.
На работу тебе дадут специально.
Да, конечно, дадут.
І шкарпетки купили.
Что еще здесь интересно?
Йдемо подивимося. Може, що-то захочеться. Тут завжди такий безпорядок в цьому екшені. О, я шукала резинові тапочки, тут усе багато. <laughs> Уже все, на море были. Уже
Да. Сезон закончен.
на следующий год.
Сезон закончен.
Да. Вот смотри, здесь какие тапочки.
Вот. А ты искала.
А я искала.
Да.
А я шукала резинові тапочки.
Вот и все.
А тебе не темно в очках в магазине?
Не, в общем, идеально.
<laughs> Игрушки. Коротше, ще взяли чистити труби, бо в нас в квартирі забилося. І в душі, і в кухні треба почистити. А це що?
Это, наверное, запах и еще чистить надо. Там кидаешь прямо. Вот видишь?
А, да, и лаванда, и будет пахнуть.
Там кидаешь.
Лаванда.
Ну,
Ну вот.
это 2 минуты. 2 минуты. Видишь?
Угу. Какой берем? Как думаю?
А это посмотрим, сколько надо, если что, ночью вас делаем.
Ну, конечно, ночью.
Ночью тоже чисто делается.
Или эту 2 минуты возьмем.
Почему? Ну зачем? Ночь будет чисто. Скоро уже ночь.
Щось ми скупилися. І купили ось такий напій чупа-чупса. Я ніколи таке не пробувала. Мені цікаво дуже на смак. Тобі цікаво?
М?
Цікаво на смак чупа-чупс?
Нет.
М?
Я еще не пробовал.
Давай ти перший.
Добре.
Ну? <laughs>
А ё-моё.
Не смачне?
Там это,
Попел? А, стріляють, да?
как конфета.
Дай попробуй.
Нормально. Мне не очень.
Мало газірований. Ну і такий. Як обична Кока-Кола якась. Я зібралася готувати млинчики. Давід приготовив макарошки по-флотськи, дуже смачні. Ждем Настюху і будемо кушать, да, Бусь? От будемо жарити. Думаю, получится. Які красуні получаються, красавці. Тут ще жарю. Ой. Думаю, Настя буде гордитися мною. Вона хотіла блінчики, я їй жарю. Так, сейчас солнце сделает дегустацию.
Вот такой. Розы.
Смачно.
Как всегда.
Смачно.
Очень вкусно.
Дуже смачно.
Знаешь, ты должен фастфуд открыть.
<laughs> Дуже приємно.
Называть теплые блинчики.
<laughs> Смачного тобі.
Очень вкусно, очень.
Всім добрий ранок. Це якась вставка у влог буде. Там ви бачили, які ми були жизнерадісні і готували кушать останній епізод у відео. Зараз ви нас можете бачити після роботи, після нічної зміни. Повні ентузіазму, щастя в очах. <laughs> Твои комментарии.
Без комментариев.
Да, мы зашли в Бедронку, купили кушать.
Без комментариев.
Ну, Аня, как всегда, транжира, увидела скидки і мене понесло. Нічого, ми купили все, що треба. Нам покушать. Нічого такого не купили.
Он начинается жесткий период.
Га?
Жесткий период начинается.
Жорсткий период. Да, когда он легкий.
Жесткий период.
Вот такая у нас красота.
Утро, на часах 6:30. Мы идем домой. Ноги не йдуть. Вони на силу передвигаються. Ну, це нічого. Так, зараз я вам буду робити розпаковку. А знаєте, що я вам буду її робити? Бо я тільки що побачила повідомлення, що два нових підписчика. У мене опять появилась мотивація. Вода газована, без неї ніяк. Давіду погано, він лежить. Ожина по скидці. Сьогодні взагалі в Бідронки якась скидочна манія. Оце була нижча ціна на ціннику, чим пробили, я дивилася. Це сирочки такі. Один клубнічний, другий персиковий. Інжир теж був по скидці. Два манго. Теж був по скидці. 5 злотих манго. Одне. Його персики. Запрещенка. Ну, без неї на роботі тяжко. Пельмешки. Кстати, хто в Польщі, ці пельмешки дуже смачні. Навіть смачніші, ніж українські. Фаршик свиний. Бо свиний був по скидці, а курячий ні. І курині.
Таке камамбер. Шам.
Да. Курині бедрышка. Следующее. Грибочки. Редисочка. Оливки велика банка. Ковбаска. Хлібчик. І тут булочка Давіду і булочка мені. Пащет. Я обожаю пащет на хлібчик мазати. Клей, тому що у нас у душі впала ця для гелів. Коротше, штуки. Подставка. Камамберчик. Два штуки, Давід уже один готує. Ось так. Ось така закупочка вийшла у нас на 140 злотих. 140.
Угу.
Да, 140 злотих. Вообще нормально.
Наче. Ну, взагалі раніше це б коштувало набагато дешевше. Так, солнце, что ты здесь уже?
Мы раньше
Камамбер посолил.
были 400-500 злотых, когда ходили в магазин.
Ну, мы приносили домой три пакета, четыре. И не пакета, а сумки эти.
Ну.
Вот сейчас у нас такой завтрак будем. И ложимся спать.
А ты тоже хочешь? Это я для меня.
Ну, добре.
Конечно же.
Ну, добре. Ой, сонце світе вийшло. Як ми це спать будемо, якщо сонце нам прямо?
Так, закрываешь жалюзи
Дивіться, яка красота.
и будешь спать.
Все, ми там спадки.
Буся.
Ви живіть своє найкраще життя. До наступних зустрічей. Наступний, може, відео буде, коли ми проснемося. О, це я запікала. А що таке? Що таке?
Забил.
І що? Все хорошо, сейчас поставим. Вкусненько было, мы на работе кушали. А еще Давид готовив грибочки з сиром, сметанкою і з курочкою. Вообще на роботі було дуже смачно. Да? Ну, бачите, куш.
Дома тоже.
<laughs> Да, дома вообще таке свіже, гаряче було з хлібчиком. Уф. У нас, короче, дощ лупаше.
Давай с шортом пойдем.
Ми проснулися після ночної смены. Ми після ночної смены, і у нас такий дощ лупаше. Давід намочився.
Это мокрое.
<laughs>
Вот.
Ого.
Так хорошо.
<laughs> Коли все тіло болить. <laughs> Сіре таке все. Ой, у нас стірка.
Давай пойдем шортом побегаем. Шорты одеваем и побегаем. Ну давай.
Подивіться на мене. Мене наче з хреста зняли. Ура! Іди! Блін. Дурне.
Давай пойдем побегаем.
Іди бегай, прийдеш. Зніму вам кусочок з роботи. Ми сьогодні останній день працюємо, 4 годинки. Через годину йдемо додому. У меня уже все болит.
Вот так. Я хочу додому. Там ще такий дощ іде. Я хочу лежати в кроватке з такою погодкою. Все, я пішла работать. А там снимать нельзя.